Новина, яка шокувала усіх прихильників серіалу «Друзі». У ЗМІ з'явилися нові припущення щодо смерті актора Меттью Перрі.
Деякі ЗМІ заявили, що поліція висунула версію про вбивство.
Чи правда це, дізнаєтеся у нашому дайджесті.
Звісно ж, розкажемо деталі не тільки цієї новини, а й багатьох інших. Дивіться.
У поліції Лос-Анджелеса висунули версію, що смерть Меттью Перрі – це не випадковість, а вбивство. Копи кажуть, що хтось дав акторові смертельну дозу кетаміну, сильного знеболювального засобу. Поки що ім'я підозрюваної особи не розголошують, проте подейкують, що це доволі відома жінка, яка заміжня за популярним актором. Вона познайомилась із зіркою серіалу «Друзі» під час проходження лікування від наркозалежності в одній клініці, після чого ці двоє потоваришували. Чи обернулася дружба ножем у спину, покажуть остаточні результати розслідування. А поки перейдемо до новин місцевих. Подружжя Мірошниченків відсвяткувало річницю поповнення в родині і показало, як за рік змінився їхній прийомний син Марсель.
Марсель подолав складні діагнози і за рік в сім'ї майже наздогнав однолітків. Він ходить, бігає, їздить на самокаті. З хлопчика, який не мав емоцій і усього боявся, Марс перетворився на хохотуна, який прагне вивчати все безупинно. Цей рік був важким, але коли ми бачимо результат, то не можемо стримати сліз.
Ба більше, Тимур та Інна зізналися, що вже зовсім скоро їх буде шестеро. Ще одна дитина з дитячого будинку невдовзі стане частинкою їхньої сім'ї. Так само пильно, як за новинами з родини Тімура Мірошниченка, стежать у мережі за новинами сім'ї Володимира Остапчука. Іронізуючи над цими, над постійними заголовками про його молоду третю дружину, телеведучий привітав її з днем народження. Дякую, що ти поруч зі мною. Дякую, що любиш і віриш. Дякую, що тримаєш міцно-міцно. Люблю тебе, моя неймовірна двадцятичотирирічна дружина Остапчука. Натомість колишня його дружина Христина Горняк розставила крапки над «і» щодо питання їхнього спільного будинку, який після розлучення експодружжя досі не поділило. Фанати занепокоїлися, адже Катя, та сама третя дружина, виставила фото, на яких вони обживають заміський будинок. Та чи не той самий спільний?
Новосілля не в нашому спільному будинку, бо в нашому, слава Богу, нічого не змінилося з моменту розлучення. Ремонту нема і бути не може, бо будинок є спором між колишнім подружжям.
Не просто спором, а публічним пінг-понгом стали образливі вислови в бік одне одного Ірини Фаріон та Вірки Сердючки. Спочатку скандальна викладачка так прокоментувала образ Данилка.
Представник кризи української культури. Тобто він сам зізнавався в тому, що він виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти. Це коли ти змішуєш гречку з макаронами.
Сердючка не змусила себе чекати з відповіддю і на одному зі своїх концертів заявила.
А я кажу: ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою. Все.
Наразі пінг-понг з образ продовжується. Відповідь скандальної мовознавиці «Сердючка – символ виродка». Чекаємо на реакцію Андрія Данилка. Тим часом блогер Олександр Волошин викликав бурне обговорення своєї історії в інстаграмі із заявою про те, що приїжджає жити в іншу країну. Як так закипіли всі, недавно ж засуджував усіх без винятку, хто за кордоном проживає.
Якщо ти е, поїхав і зробив вибір на користь іншої стор- е, країни, я тебе не засуджую. Но
Так ти кенселем, кенселінгом засуджуєш людину.
засуджу, я, я не приймаю тебе.
А тепер сам намилився дати дьору. Волошин відреагував швидко, мовляв, почекайте, це всього-навсього жарт. Утім, у кожному жарті є лише частка жарту. Хто знає, можливо, крок назад, то небажання попасти під навалу засудження.